Друзі, всім привіт! Ми сьогодні приїхали на риболовлю. Вже майже кінець вересня, і тому треба виїжджати і ловити. Я думаю, ще пару рибалочок і ми будемо закривати сезон по сому. І відкривати по чомусь іншому. Бо ще хочеться піймати сомика, дуже хочеться. Друзі, перед нами велична річка Дніпро, і ми будемо ловити сома. Давайте дивимось, буде цікаво. У кого є якісь запитання, пишіть, дзвоніть, у кого є номер. Надягаємо виповзка з капустянкою, щоб всі побачили, бо багато вопросів. Ну, одягаєте виповзка там произвольно петлями чи кольцями. Ось так от. Друзі, бачите? Ну і ще, напевно, одного і капустяночку одну. Дивіться. Ще одягаємо одного виповзка. Бо там, я бачу, багато хто не знає, як це робити, як одягати капустянку чи виповзка, багато хто не знає. Беремо капустяночку. Друзі. От нас жало. От сюди от под панцирь, сюди, під голову, між головою і панцирем. І жопу їй не пробиваємо. Не треба. І все. Ось така от штука на сома. І зараз побачимо, як воно клюне. Сниму чуть-чуть. Так, друзі, ну що, три палочки у нас закинуті. Це Salma Blaster, 2,40 рост, 100-200 тест. Це Extreme Catfish, 3 метра рост, 150, по-моєму, 450 тест. І Rubin Cat, теж 3 метра рост, до 600, по-моєму, тест. Катушка Dam, Black Cat і Brain. Такий доволі бюджетний варіант. Ці подорожче.
Ну, там крокодил полный.
Угу. Так, друзі, ну що, наживили ми мою оснасточку. Ось так от. Ну, сьогодні у нас не тільки виповзок, ще у нас здорова сьогодні дендробена є така. Великий черв'як, такий як виповзок. Так що будемо його тестити. Зараз ми вже тут закинули. Раз, два, три палки.
І ще сьогодні взяли з собою фідера. Будуть у нас ще фідера сьогодні. 4 палки на сома. І по фідерку ми ще забросимо. Друзі, є щось. Але не знаю, що це сом чи не сом. Не встиг я засняти покльовочку. Щось таке, Саня, не дуже похоже на сома. Да, сом, але невеликий. Подивіться, який. Та не треба підсакса, не мочи. Сом, але невеликий. Бачите? Взагалі не чувствувався. Та ти ж таки, така малеча. Я не понял, що воно не как проворачивался шнур, ти понял? На бобіні. Зараз ми тебе відпустимо, брате. Зараз ти підеш додому, до хати. Та й от не треба було і пацаки, сорвався би хер би з ним. Зараз ми тебе відправимо. Ну, маленький це теж результат. Так. Що? Давайте спустимо тебе, щоб не бросати. Кудись, бля, хоч би не впасти. І ногу тут не зламати ніде, бля. Конечно, трешачок. Так, друзі. Давай, до побачення. Маму зови. Та мама теж буде маленька. Тобі на якогось прабабушку б звати, чи що.
Ну, може, двушка.
Зараз побачимо. Так, друзі, є і у Санчика. Невеличкий, да? Так, подожди. Ось він, друзі. Ви бачите, який? Є. Тихо, тихо. Так, а ну. Телефон назад. Так, бери. Це вже такий, похож на сома навіть.
Щось там дергає. Так, ну важкенько якось крутиться. Ні, ну це не трофейний, но все одно. Щось там води кудись.
Ну, добре.
Сейчас, Санечек, подожди, подожди, подожди. Ну, оп, є. Є. Такий десь трьошка.
Трьошку, так.
Да, трьошка. Ось такий, друзі, красень. Зараз ми тебе сфоткаємося і відпустимо додому восвоясі. Дякую, що подарував нам такий гарний момент. О, такий красень. Ну ось така вийшла в нас рибалочка. Соміка впіймали. Це, напевно, можливо, це закриття, можливо, ми ще разочок з'їздимо. Да, не такого, як хотілося би, але все одно впіймали, душу відвели. Друзі, їздимо ми не за рибою, а їздимо за задоволенням. Тому всім дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки. І до зустрічі на риболовлі.